Всі натиснули долоні. Е, так, всі натиснули долоні. Перший Антон. Натиснув, отже, Антон, давай, обирай.
Та давайте, що це за місто п'ять.
Кирило?
Ну, давай спробуємо м, Улан-Батор.
Абсолютно правильно.
Crazy.
Чингісхан, Чингісхан.
Да.
Ні, там є інший Чингісхан, не в столиці, а ото в
Ну так, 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 там
Да.
степу величезна.
велика, велика.
Ага. Давай місто чотири.
Мгм.
Павло?
Еббі Роуд, Ліверпуль.
Мінус.
То ладно!
Е, Кирило?
А я, у мене така ж була відповідь. Я мені від...
Тоді, добре, не, не цей, да, можеш е, пасувати.
Ну, давай, давай я, я спробую. Хоча, хоча ні, ні, ні.
Спробуй.
Не спробую.
Добре, окей.
Блін, а а а що з розміткою? <chuckles>
А, блі... А, блін.
Так, Павло, все. Чесно кажучи, я теж думав, що так воно і є. А насправді. Ладно, все мовчу.
Ні, ну в мене є догадки, но, но я вже пізніше скажу.
Отже, п'ять, чотири, три, два, один. Яка в тебе здогадка була?
Ну, я думаю, що це або щось бельгійське, або щось з Нідерландів. Ну, умовно, Брюссель.
Е, ні, це дійсно Еббі Роуд.
Це Лондон.
Да, це Лондон. Я теж думав, що він в Ліверпулі, а виявляється, що це місто, що це вулиця Лондона.
Твою.
Так, там студія музична.
А.
Я хотів Лондон сказати, але не, не ризикнув.
Це ризиковано.
Е, так, Кирило, обирай.
Ну, три місто.
Павло?
Е, Сан-Франциско.
Сан-Франциско. Так, знай, е, культова вулиця.
джі ті ей, джі ті ей Сан-Андреас.
Ну, не пам'ятаю там.
Там була ця вулиця, там була ця вулиця.
<laughs>
Е, окей. Е, пу-пу-пу. Ну, давай вже пігнали два. Що це за місто?
Павло?
Місто, в якому я дуже хочу побувати. Сіетл. Space Needle.
Сіетл. Угу. Добре.
Закриваємо.
Павло?
Український Хогвартс, Чернівці.
Мгм.
Чернівці. Так. Ну, сьогодні, я так відчуваю, буде швидкий квіз, тому що тут не треба вчитуватися.
Не треба думати.
Тут. Да.
Е, що рекламуємо три?
Павло?
Red Bull надає крила.
Е, да, саме так.
Крутезна реклама.
Red Bull чотири. О, пф, ви
Red Bull.
Реклама чотири, да?
поняли, чотири.
А.
Павло?
Вольво.
Вольво. Так. Напевно, найкрутіша, да, реклама на Суперболі, яку я пам'ятаю.
Шпагат. Хіба воно на Супербоулі було?
По-моєму, це ніби на Суперболі. Наче на Суперболі.
На ай сі
Ні?
Ну, в мережі. Ні, вона, здається, вроді по такому телебаченню теж крутилася.
На I C T V часто показували, пам'ятаю.
Ні, ну я маю на увазі, що саме була презентована на...
Ну, вперше, так.
Так, так.
Ну, не знаю. Ладно, е, реклама п'ять.
Я цю рекламу не бачив, випадково на неї натрапив.
Блін! Нам ще й показували. Ой-ой-ой-ой-ой, це українська. Ой-ой-ой.
А що це таке?
Це українська реклама.
<laughs> Я не скажу, що це, бо це тоді можна
На
Блін, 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 зараз,
здогадатися.
шкарпетку схоже.
зараз, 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 зараз. Ой-ой-ой-ой-ой.
П'ять, чотири, три, два, один.
Можливо, Дана би знала.
Це дійсно шкарпетка, але це не реклама житомирських шкарпеток. Це реклама Dodo Socks компанія.
Ну, ж- ну, але шкарпетки.
А, додошки.
Але шкарпетки.
Мгм.
Ну, це українська реклама, я пам'ятаю, нам на курсах показували. Окей.
Я її жодного разу не бачив, це тупо випадково натрапив.
А, але крута реклама, насправді. Так, почекай.
Так, зараз секундочку. Так, Саш, тебе дописувати будеш грати чи ні?
Ну да, давайте.
Так. Отже, правила пам'ятаєш. Е, по рубриках дивися. М, зрозуміло, наприклад, якщо який це рік, за картинкою треба вказати, який це рік. У молодості хтось буде чиєсь молоде фото вказати, хто це, там що рекламуємо, якась реклама, товар, чи послуга, чи фірма. Ну і відгадай ребус, якесь буде зашифроване слово. Так, отже, так, Паша, давай.
Е, реклама два.
Павло?
А я на морі. Джин,
Ну, а, а
Е, така...
джинс. Ну, джинс, джинс, здається, це.
Що, що, що? Не почув.
Ну.
Джинс, так, так.
Так це ж було вже.
Ну, <laughs> вибачайте, я...
<laughs>
Така реклама, що гріх її і не це.
Була була.
Ні, ну було, але ж картинок не було. Тут у нас трохи ті, ті самі яйця, але в профіль.
В профіль. Е, закриваємо.
Кирило?
Old Spice.
Old Spice.
Хорош.
Так, добре.
Вони такі швидкі всі.
Да, сьогодні реально тупо буде на інт-, на, цей, на швидкість.
Найшвидше рука. Давай, Кирил.
Кирило?
У молодості три.
Десь якісь будуть шакальні якості картинки, але що є?
М.
Хм.
Вона чорна начебто, так?
Ні, <laughs> ні.
Ні.
Ні?
Ні.
Але, але в Адідасі.
Антон?
Ну, можливо, Ліна Костенко?
<laughs> Та.
Зачіска. У нас, у нас в
Серйозно?
Серйозно?
кабінеті літератури. Я її запам'ятав, бо я запам'ятав, у нас в кабінеті літератури вона п'ять років висіла.
<laughs> Це. А, Кирил, це не Серена Уільямс з останнього
Там три фотографії.
Ні, да мені здалось, це афроамериканка якась, е.
Суперболу.
<laughs>
Ну, тому що чорно-біле фото.
Ну да.
Ні, ну чи ні, рисою обличчя н навіть.
Окей.
У молодості п'ять.
Ну, добре. <chuckles>
<clears throat>
Опа.
Я його знаю.
Точно.
Ну це не чорний.
Його всі знають. Це українець.
О.
Кирило?
Це Бронюк.
Ні, хоча, ти знаєш, щось є, але...
Стіка, ну, Стіка схожий.
Ну, кстати, да.
Антон?
Можливо, Чорновіл?
Так, це В'ячеслав Чорновіл, насправді.
Блін, точно.
Да. Я то шукав фотки і випадково натрапив на фотку, де він був схожий на Барановського, прямо один в один.
Більш
Але не ця.
<laughs>
Так, Антон, давай.
Молодості чотири.
Блін.
Який гарний.
Щось знайоме.
Мгм.
Звісно, знайоме.
Блін.
Це також українець?
Він точно, точно.
А це вже точно не українець.
Не українець.
А.
Антон?
Че Гевара.
Ернесто Че Гевара.
Так, обличчя.
Блін. А в принципі, я, я, я думав, що це Рафаель Надаль.
Точно.
Добре, що не відповів.
Він навіть і на постері Антон його легендарному, так само у нього обличчя стоїть.
Мгм, схоже.
Так.
Хорош.
О, молодості два.
Павло?
Ще без, без таких вус, але далі.
Ага.
Ну, закриваємо, що робити. Ай-яй-яй.
<laughs> Даша?
Клінт Іствуд.
Він.
Він не зміні не змінився.
Він вічний, він вічний.
Та в нього син копія така. Схожий дуже. Так, ребуси, ребуси на п'ять.
О.
А, погано видно першу картинку.
Е, пу-пу-пу, ну, я не знаю, тут зараз примножу.
Ладно, розберемось.
Ух ти ж, йолки-палки.
Ой, а воно не гортається нижче. Ну,
Ага, ну, повертайте, як було.
повертай. Давай ось хоча б отак, отак може. Так трохи.
Стоп. Один. Ди. А при чому тут два?
Тут треба зрозуміти, що це мається.
Ага, два дорівнює Т.
Да. Я не буду підказувати, що це, як це. З логікою цього побудови ребуса тут уже самі спробуйте
Туда.
Я не розумію, що це перше таке.
розібратися.
Це факел якийсь?
Та це якийсь дим.
Виглядає як морозиво.
Тепер треба зрозуміти, що це два Т означає. От.
Воно під краном. Це все, що я можу підказати, що воно не даремно саме. Ой, е, під другою. Блін. Під другою.
Та ми зрозуміли, що це кран, все добре.
Ні, ну це так.
<laughs>
<laughs> Це ми зрозуміли.
п'ять секунд.
Але два дорівнює.
Е, Людмила?
Ну, і в мене є припущення, що це диктант.
Правильно. Кран, і це означає, що другу букву цього слова треба замінити на Т.
Букву на Т. Мгм.
Да. Це дійсно дим.
А, дим.
Перші дві букви.
Ага.
Крутяк.
Да, диктант. Так, зараз.
А я думаю, що за морозиво?
Да, воно трошки схоже.
Мгм.
Круто.
Так, Людмила, обирай.
Е, Рік три. Блін.
Ай!
Мгм.
Тут рік треба, нагадаю, назвати. Кирило?
Е, вісімдесят дев'ятий.
Молодець. Падіння Берлінської стіни.
Берлін.
Так.
дев'яте листопада.
Рік чотири.
Блін.
Кирило?
Та то все. <chuckles>
шістдесят, зараз, зараз. Е, шістдесят дру-, а,
Як серіал називається по Кінгу?
Три секунди.
шістдесят другий хай буде.
На жаль. Діма?
<laughs>
Третій, шістдесят третій.
Да. Даша підказувала, дійсно. Е, книжка Кінга, він же серіал.
Та я і читав, і, і дивився серіали.
Е, Діма?
А, так, е, давайте ребус чотири.
Тут, може, треба було навіть чотири і п'ять поміняти місцями. Діма?
Репліка.
Репліка, так. Правильно. Нота ре, П і тут зліза беремо.
Мгм. Так, зрозуміло.
Ліза.
Добре, да, добре. Так, я наче доплюсував. Так, обирай.
Так, е, давай ребус три.
Там видно тут знизу, що написано вам?
Так.
Да-да-да-да-да.
два дорівнює Б.
Чекайте, а ті, ду- е, як... Господи, кави, кавички, вони до одинички чи до горі?
Е, до першого слова. Діма?
Горобина.
Горобина. Добре.
Так, схоже, ребуси це моє, давай два.
<chuckles>
Людмила?
Травень.
Травень? Так. Тобто Е в Н. Е всередині типу Н. І тут в кінці буде вень. Е, точніше, в Е знаходиться Н. Тому вень і краб.
Я з раком не зрозуміла, чи ж а, краб, все, а я думаю, що таке?
Тут краб. Да. Так. Людмила?
Так.
Зараз я їй скажу. <chuckles>
<giggles>
Е, Який це рік? П'ять.
Тут є якийсь малюсенький такий, якась штучка, що може вам допомогти.
Ос.
Кирило?
Ну, хай буде, по-моєму, дві тисячі. Ну, якщо неправильно відповім, наступному підкажу. Або дві тисячі другий, або дві тисячі третій. Ну, нехай буде третій.
Цього разу правильно. Да, це острів Тузла. Так, саме той конфлікт.
Ігоре, а щось мені мої бали. У мене був один бал, потім я відповів про стіну на чотири, правильно?
А, ну, а потім про, ну, потім
А потім
А
був
мінус три.
мінус?
Кеннеді.
Мінус три.
Мінус.
Повинно було бути два бали.
Ну, я не знаю, я б зайвого...
А.
Навіть якщо б два, так зараз би мало бути б
Ну да, я, я
А чо?
сім.
Ні, ти ж на
теж думаю, воно ж автоматично рахує, але...
Ну да, воно все автоматично.
ти ж на Old Spice там щось відповідав. Там
Ладно, добре.
Ні, це якби я щось випадково не додав або не відняв, а тут, ну, та не знаю, ніби.
Е, Так, добре, е, на два.
А, е, рік, так?
Ну, за... А, так, так, рік.
Це Подкопаєва?
О,
Чи як її?
Мгм, схоже.
Я не знаю коли. Коли там двохтисячні?
Кирило?
е, дев'яносто другий.
На жаль, ні. Павло?
дев'яносто шостий.
дев'яносто шостий.
Атланти.
Так, так. Саме так.
В ребусі мені точно нічого не світить. Тоді рік за один.
<chuckles> Я не
Павло?
П'ятий.
пам'ятаю, коли це було.
Який?
П'ятий рік. Дві тисячі п'ятий.
Да, да. Саме так. Коли в Україні було Євробачення. Ну і останнє. Павло?
Хом'як.
Хом'як. Так, перший раунд зіграний, переносимо. Так, ну мінуса ні в кого немає. Це вже, це вже радує.
Хоч щось.
Звідки ці гроші? Це типу буде з якої країни? Чи що там ще?
Зараз, зараз, да, поясню. Да, дійсно, вказа, там буде грошова валюта.
О, фільми!
<chuckles> Фільми. <laughs>
<laughs>
Почали.
Так, панове, розбирайте фільми пошвидше, щоб Кирилу нічого не далося, бо ми пам'ятаємо, як це було.
Ага.
Я сьогодні почав е, серіальний квіз робити потрохи.
О! Класно.
А то я так підозрюю, що ти з- що зробиш це швидше, ніж я свій музичний, бо в мене тут все
Те музичний будуть же ж і питання, типу, якби просто питання, і десь послухати, да, щось, якісь уривки.
Ну,
буде,
Я так розумію.
Чи чисто музика?
буде всяке різне.
Окей.
Круто.
Так, отже, е, чий це кліп? Ну, тут треба вказати виконавця. Виконавець, виконавиця або гурт.
Мгм.
Фільми, серіали зрозуміло. Який це фільм або серіал? Письменника теж зрозуміло назвати.
По його фото?
Тут.